Хай.
Да-да. Короче, объясняю. А, кстати, у мене тріщинка на телефоне откуда-то. Я знаю откуда.
Та вони не побачать, якщо.
Короче, це Пашине оружие. Голосуйте, чиє оружие лучше. Набери кастета, пожалуйста.
Ось моє.
Ось о, моє. Ось, о. Ну це, а ні, це Пашин. Це Пашин клинок. Вот моє оружие. Не те, що зверху, а те, що знизу. І от Сашине оружие.
Імплант кебаб.
Візьми його в руки. Покажи. Покажи подписчикам. Покажи подписчикам.
Молодцы, пробить комусь.
Давай-ка візьмемо моє. Тут, кстати, даже кровоспуск є. Вот, вот. Вот так от ти його береш. Тут от ручка очертання є. Вот так от береш, такий хія. Такий хиря.
Моє оружие синє повністю готово. Ну, готово все. Це як вони использують ко.
Вот так вот, короче, вы. Ну, жорстке оружие. Кстати, не питайтесь, що я зробила, щоб подписчикам було так же само видно, як мені. Ну, хоча ну, масштаб камери менший. Вот таке от моє.
З обичної палки превратилося в оце.
От таке. Дай-ка.
З обичної,
А даже непогано.
з
Можна, до речі, тримати за оце. Можна тримати наоборот. Голосуйте, Паша, Саша чи Даня. Голосуйте. Я думаю, в кожного хороше оружие.
Імплант убив.
Всім пока-пока.
Даня, за яке ти голосуєш?
Пока. Я голосую за твоє.